Олександра Моніч Капризуля левеня. Яскраве сонце ласкаво торкнулося теплим промінчиком пухнастої мордочки сплячого левеняти і полоскотало його за вушком. Прокидайся, маля. Левенятка поворушилося, повільно розплющуючи очі. Як же хочеться ще поспати? Та ось уже й мама левиця стоїть у дверях, посміхається, кличе дитину снідати. Левенятко потягнулося, вистрибнуло з ліжка і подалося до столу. Пошакай носин кура. Аж ти вмився, що ти почистив зубки. Це вже втрутився тато лев. Ливеня насупилося, ну зовсім йому не хотілося зранку плескатися в холодній воді. Мяу, «Мама, ма. Я хочу вмиватися. вода холодна, мило шипиться, Рушник шорсткий. Ось тато не втримався і, як гримне на сина, то відразу затих. Мама поставила перед ним тарілку каші. Та склянку з молоком mm, не хочу каші, хочу чіпсів або піцу. Фу, молоко з пліфкою. Mm. Але ж молоко дуже корисне, mm. умовляла левиця. Та де там? зіскочивши зі стільця і непомітно вхопивши цукерку з вази, Вередун утік до дитячої кімнати. Синку. незабаром покликала мама. Час іти на прогулянку. Дягайся. О, ти ще! – почало було Левеня, та, визирнувши у вікно, побачило, що всі його друзі вже на дворі весело грають з м'ячем. Левенятко спритно натягло шорти, футболку, золокросівки і чкурнуло до дверей. Почекай ну. Охопилася мама. Надягни панамку, бо сонце вже припікає. Не хочу панамку. Не буду в ній гуляти. Та мама все ж таки надягла панамку на малого і лише після цього випустила його у двір. Левеня вибігло з дому, озирнулася на вікна і швиденько скинуло головний убір. Панамка полетіла у кущі. А її власник, весело підстрибуючи, побіг до друзів. Малеча грала у футбол, і левеня приєдналася до приятелів. То йому ніяк не вдавалося заволодіти м'ячем, щоб ударди по воротах. Насупився малюк Не хочу я грати у футбол. Усі зупинилися, зацікавлено подивившись на капризулю. Пограємо в піхмурки. Запропонувала левеня і носовичком зав'язала очі тигриняті. Зверятка заверещали і розбіглися майданчиком. Левеня трохи забарилося й одразу потрапило до лап спритного тигриняти. Малюку у закомизався. закомизився Я так не гратиму, не хочу ваших піжморок. Звірята невдоволено перезирнулися, а левиня вже знову командувала Кованки, тих не клічить, а ми ховаємось. І дуж побігло шукати придатне місце. Та звірята вирішили не піддаватися його забаганкам і повернулися на футбольний майданчик. Але веня тим часом стрибнула за ріг, потім за одне дерево, за інше, метнулося подалі в кущі і раптом опинилося вже в іншому дворі, на чужій вулиці. У дворі, біля пісочниці, маленька мавпочка гралася з яскравим повітряним змієм. Той майорів на вітру, то здіймаючись високо в небо, то повільно спускаючись ближче до землі. Мавпочка весело сміялася. Левеняті дуже сподобався змій. Воно підбігло до мавпочки. Будь ласка, дай мені погратися! Мавпочка простягла змія левеняті. І дарма. Левеня не втримало натягнуту мотузку, Змій умить злетів у височинь і кудись попрямував. Мавпочка зойкнула, а левеня великими стрибками метнулася наздоганяти довгу мотузку, що звисла майже до землі. Левенятко бігло й бігло, а тим часом сонечко припікало все сильніше. Маляті було спекотно, піт заливав очі. У роті геть пересохло. І навіщо я викинув панамку? пошкодував башкетник, і знесилений зупинився. Раптом він почув чийсь голос. Мамо. Дивись, якого Змія я знайшов. Левеня озирнулося і побачила слониху зі слоненням. Яке о диво вчепилося хоботом за кінчик мотузки, на якій тріпотів Змій утікач. Як добре, що ми його впіймали. Левенятко підбігло до слоненяти і почало пояснювати, що сталося. Слониха все відразу зрозуміла, але її малюк почав вирадувати і сперечатися. Ні, я не віддам змія. Тепер він мій. Я з ним гратимусь. Мама довго вмовляла примхливого синочка, але веня наче побачила себе в дзеркалі. Скільки ж разів воно так само поводилося, та як же погано це виглядає з боку? Соненя ще трохи покомизилося і нарешті віддало змія. Задоволене левенятко подякувало і хочі ж побігло назад, до мавпочки. Та так зраділа поверненню Змія, що почала стрибати на місці і плескати в долоньки. Левеня й не помітило, що сонечко почало заходити. Сутеніло. Малюк поквапився додому. Батьки саме пили чай біля вікна. Левеня підбігла до них. Тато, мамо, уявіть, що зі мною сталося. Тато Лев покрутив носом. Ні, ні, ми не хочемо тебе слухати. Краще телевізор подивимось. Мамо хитро примружилась і теж похитала головою. «Ні, -ні не цікаво. Левеня від несподіванки застигло. Потім пішов до себе в кімнату. Батьки лише перезирнулися. Погоду собі сам постіль і вкладуся спати. От вони здивуються, вирішила Ловеня. Тато, мамо. покликало воно. Ідіть почитайте мені казку на ніч. Та ні, нам не хочеться, в один голос відповіли батьки. Ми підемо краще прогуляємось, сном. Mm -hmm. Левеня зрозуміла, що це йому наука. Бачте мені, опустила воно очі долу. Я більше ніколи не буду комизитися і вирадувати!» Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.